Пані та панове, мовлення на прямому розпочнеться із найголовнішого, із вшанування пам'яті наших полеглих захисників. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять захисника Маріуполя, прикордонника Андрія Трубіна. Випускник Приазовського технічного університету, він мав ступінь магістра з електроенергетики та електромеханіки. Одразу після випуску працював на металургійному комбінаті, який у двадцять другому році став однією із фортець для українських воїнів. Андрій знав усе про двигуни, мотори та електрику. Не було таких механізмів, у яких би хлопець не розібрався. Однак його вабила військова служба та море. В лютому двадцять першого року він приєднався до лав Державної прикордонної служби України. Служив на кораблі морської охорони електриком рульовим. Андрій Трубін загинув двадцять третього березня двадцять другого року під час виконання бойового завдання щодо недопущення прориву ворожої техніки й живої сили противника у Маріуполь. Йому було двадцять дев'ять років. У захисника залишилась родина, зокрема син, для якого він був прикладом у житті. Указом президента України старшого матроса Андрія Трубіна нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. Вічна пам'ять всім нашим полеглим воїнам.